Привіт, наші дорогі підписники! Сьогоднішнє наше відео на тему е, роторної косарки на мотоблок Мотор Січ. Як ви знаєте, на заводі вони закінчили вже довольно давно. Е, і зараз вони є лише китайські. Це була величезна проблема, як адаптувати китайську косарку на мотоблок Мотор Січ, але українські виробники нарешті її вирішили. Дивіться, яка штучка. Е, Це спеціальний механізм такий, який дозволяє на мотоблок Мотор Січ від валу відбору потужності, так само як і заводську, з перевертанням керма, е, умістити косарку ротаційну, звичайну з зірки шістдесят один або там Вейми дев'ятсот, звичайну роторну косарку. Зараз протестуємо, як вона раб-, працює, е, покажемо вам е, і відразу відтестуємо на якійсь траві, яку ми тут поблизу себе знайшли. Е, Подивимося, як вона працює, тому що самі ще не тестували. Як бачите, косарка цілком нова, ще нічого не косила. Е, такі перехідники тепер будуть у нас в наявності, ви зможете їх у нас замовити. Або якщо вам треба буде мотоблок з роторною косаркою, то ми вам запропонуємо ось такий варіант. Зараз перейдемо до запуска. До речі, це мотоблок Мотор Січ ем бе тринадцять Е, останній, який в нас є в наявності. Так, перше, що треба, увімкнути вал відбору потужності. Увімкнули. Перевіряємо, чи працює роторна косарка. Працює. Роторна косарка працює, убираємо ножку. Убираємо ножку, вмикаємо. Не забуваємо, що нам треба працювати лише на задній передачі. Задня, понижена і вперед. Херяче, як глухонімий, гляньте. Так, до речі, там у нас прірва, про це не треба забувати також. Ох ти, блін. Не зажав перемикання заднього ходу, коли перевертав кермо. Пробачте, значить, продовжуємо. Оп. Зараз подивимося, чи скосе воно ту величезну бур'янину. Погнали. Як по маслу, просто як по маслу.
Так, нейтральна передача. Нам не треба вал відбору потужності, ми його вимикаємо. До речі, прошу зауважити, що всі ці роботи, які ми робили, ми робили майже на холостому ходу. Тому, як бачимо, ця система має право на життя. Трава в нас потроху покошена. І якщо вона вас буде цікавить, будь ласка, звертайтесь до нас, і ми залюбки вам допоможемо.